І тут виникає питання, що буде тепер з австрійським політичним життям. Тобто, чи будуть інші австрійські політики готові ігнорувати цю перемогу Австрійської партії «Свободи», історичну перемогу, і просто ізолювати її в парламенті і не допустити до влади? Чи вони будуть шукати якихось таких варіантів, які з одного боку задовольнять виборців, а з іншого боку дозволять, скажімо, відмовитися від того, щоб Австрійська партія «Свободи» мала рішучий вплив на формування уряду. Тобто може бути два варіанти розвитку подій. Перший варіант – це нідерландський сценарій, коли Австрійська партія «Свободи» входить до уряду, є важливою урядовою частиною, але це такий експертний уряд, знаходиться нейтральний кандидат на посаду австрійського канцлера, це не народний канцлер Герберт Кікель, а якась інша людина. Але Австрійська партія «Свобода» має найбільш важливі посади в австрійському уряді і намагається реалізувати свою передвиборчу програму. Тому що в неї вже були ситуації, коли вона входила до австрійського уряду, коли вона фактично відповідала за програму реформування з ухваленням непопулярних рішень. Звичайно, в цій ситуації, як ви розумієте, для нас був би кращий другий варіант. Тому що в першому варіанті, як ви розумієте, якщо Австрійська партія «Свободи» отримує якісь головні посади, канцлера, міністра оборони, міністра закордонних справ, ви навіть не можете не сумніватися, що вона буде свою політичну програму втілювати в життя, тому що в неї немає ніякого виходу. І блокування допомоги Україні, і блокування української євроінтеграції, деклароване або приховане, все це буде частиною австрійської політики в найближчий час. Туреччина залишається єдиною поруч з Росією державою у Європі, яка контролює частину іншої суверенної держави, фактично так, як Росія контролює українські території, Абхазію, Осетію, Придністров'я, так Туреччина контролює Кіпр, його північну частину, і не збирається звідти виходити. Туреччина розповсюджує свій вплив на сусідні держави, такі як Сірія, і тримає там свій військовий контингент, і Ірак. Туреччина намагається маневрувати між Заходом і Сходом, з одного боку, залишаючись членом Північно-Атлантичного Союзу і найважливішим союзником Заходу, перед яким всі намагаються дуже обережно витанцьовувати, щоб, не дай Боже, не втратити такого союзника із протоками.
А з іншого боку подає заявку в БРІКС, щоб мати якнайбільш теплі стосунки із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним та головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Тому що, як і та сама Османська імперія, Туреччина Реджепа Таїпа Ердогана бачить своє місце і на Заході, і на Сході. І це теж історія не про цінності. Я весь часом кажу, що результатом російсько-української війни буде перенесення історії на сто років назад, що ми з вами опинимося не в тридцятих роках двадцять першого сторіччя, а в тридцятих роках двадцятого сторіччя і будемо в цих тридцятих роках невпинно рухатися до нової світової війни. Тому що всі передумови для такої нової світової війни і для того, щоб сорокові роки двадцять першого сторіччя стали сороковими роками двадцятого сторіччя, вони є.